І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні ми продовжуємо далі грати ігру під назвою Cat Quest. Це вже у нас двадцята частина. Ну а і може вже й сьогодні і фінальна частина, все і також реально. Е, в мене ще лишається остання пещера, яку я міг би ще її в попередній частині пройти. Плюс е, хотів би сказати те, що я от знайшов оцю от віру, плюс е, знайшов ще отвагу. І ще плюс я знайшов волю. Чому я про це зараз кажу? Тому що я от передивився попередній відеоролик, коли я його знайшов. І я отак подумав, що можна зробити круту комбінацію. Наприклад, це от, як я поняв, це типа рукопашний бій, воля. Воно додає плюс триста тридцять три для меча. Далі, хоча, кстати, навіть тако можна подивитися, тут ще плюс додає, типа, для здоров'я і для меча. Типу, вони так зробили, хоча пише тільки триста тридцять три для меча. Плюс, от я думав, що до отваги, я, якщо чесно, думав, але якщо я зараз ще зроблю отвагу і саме віру, то в мене броні не буде. Хоча я по факту нею не так добре пользуюся, але я її краще не буду брати. Тому, тому напевно, що от дивіться просто все, і в мене немає броні. Тому я от не знаю, нехай буде, напевно, що доспіх чемпіона. Тому що я отак дивився, розбирався, може щось є краще щодо цього. Але я так поняв, що нічого кращого не буде. Тому давайте буду отак ходити. Плюс мана непогано, меч непогано і здоров'я. Тому я думаю, що це взагалі круто. Так, значить, я полетів туди. Я поняв, як їх вбивати тих в пещері. Чесно, я розібрався і тому, думаю, ви навіть зрозумієте, чому я так зробив. Тому що, ну, коротше, зараз поймете. Зараз поймете. Ну, це капець. Да, звісно, затупив. Віру. Моя провина. Не треба спішити, я вважаю. Тому погнали ще раз. Як ніяк, вісімдесят п'ятий уровень. Не мішайка. Беру одиничку.
Окей. Добре. Тікаємо. Так, відходимо. Так, не попав. Ще раз відходимо. Цього можна вже і взагалі вбити. Цього також. Все, добре. Дуже добре. Так, беру я хпшку. Підхойка. Так, це можна вже й забирати, кстати, навіть. Дуже добре. Підходь. Так, відходимо. А, це ще й не моя ловушка. Все очищено. вісімдесят п'ятий уровень. Мастер подземелий. Це достіження мені дали за те, що я обслідкував всі пещери. Да, я оці от опит золото не заберу з них, але зато обслідкував повністю пещеру, що вже добре. Так що я дуже сильно радий. Плюс в попередній частині я отримав одне досягнення, що я думав, що я, типу, це досягнення дали мені за те, що я, типу, отримав всі снаряження. То так воно і виходить. Да, я так і подивився саме, що це за досягнення, оказується, що воно таке є. Окей тоді. Я вважаю, що можна йти до фінального события, навіть так скажу. Тому погнали. Якщо це, звісно, фінал. Зараз розберемося. Пещери всі обслідковані. Я дуже сильно радий. Давайте навіть тут сохранюся, щоб було ближче до самої сюжетки. Погнали тоді. Ледяная лапа. Пора с этим заканчивать. Я на сто відсотків уверений, що треба. Она вас ждет, мухаха. Ну і де вона? Це знов заманка? Ну, конечно, заманка. Ну а хто ж сумнівався? Что-то приближається. Хто, дракони? Тільки про них згадав. Я тільки про них згадав, кажу, що дракони так і є. Я в шоці просто. Мінус.
Так, мани не хватає. Капець, оце я відгадав, конечно. Куда делась твоя сестра? Ну ви прям вірите в це? Ну, конечно ж, не. Драконья пустота? Нифига себе. Похоже, твоя сестра прошла внутрь. Готов, напарник? Назад пути нет. Сто процентов. Ты где, мяу? Тут так темно. Добро пожаловать в нулевое измерение, мухаха. Скажи мне, мой юный друг, узнаешь ли ты свою сестру, несмотря ни на что? Ну, не знаю. Опа, відгадати треба. Давайте зліва. Ошибся. Попробуй еще раз. Да елки-палки, ну давай. Справа. Опять ошибка. Ну а як я мог, як я міг, міг поняти просто? Ну что же ты, не узнаешь свою любимую сестренку? Ну тут, я думаю, довго думати не треба. Дракот. Прелесть. Ты так ничего и не понял, правда? У тебя нет сестры. Ха-ха, да ти що? Та я щось не пам'ятаю такого, у мене була сестра по сюжеті. Это все була ілюзія. Моя ілюзія. Та що ти за гон несеш? Мне было, нуж... Мне было нужно, чтобы ты стал сильнее. Так что я решил дать тебе для этого повод. Дракот, хватит, он, он понял. Прекрати, Смури, хватит говорить загадками. Ты свое дело сделал, можешь быть свободен. Оце ти обідив, конечно, його. Извини, напарник, Дракот, мой хозяин. Шо нахер? Мне было приказано проследить и помочь тебе стать сильнее. Ах ты гаденыш, бляха-муха. Пішов нахуй звідси. Для спуравки меня не нравится то, что сейчас с ним происходит. Мухаха, нет, ты посмотри, он просто язык проглотил. И наконец настал тот час, а Елиос будет свободен. Да ти що, давай не гони. Зараз я тебе виграю. Дракот, прошу, не надо так. Только кровь, пролитая могучим воином, сможет открыть проход в нулевое измерение. А где найти существо более могущественное, чем обученный Довакот? Туда его? Ха-ха, неплохо. А теперь нас ждет настоящий бой.
Да ти що? Це прям настоящий бій, да? Та не гони херню, якщо чесно, це вообще изи. Откуда тебе такая сила? Дракот, прекрати. Нет, Аелиус обещал, что всегда будет с нами. Да, не буде він з вами, ви, блін, котяри. Я заставлю его сдержать обещание. Туда його прям. Ну і що? Арх! <laughs> Пш, нет, не может быть. Все реально, да? Проваленный ты, конечно. Получай. Ты серьезно? Я много веков искал другого кота, равного, равного мне по силе. Ага, и шо? И шо отримав? Все твое путешествие в поисках сестры. Все это я придумал. Да ты издеваешься, я думал, ты сильніший будеш. Дракот, умоляю, остановись. Та змирися ти вже, придурка. Нет уж, смури. Я тоже сильный довакот. Неважно, кто из нас победит, нулевое измерение будет открыто. И, я, и Аелиус обретет свободу. Боже, як ти мене вже задрав своїми тупими битвами. Може, успокоїшся? Ха-ха-ха. Аелиус, друг мой, скоро ты будешь свободен. Дракот? Нет! Все? Мертвяк? Нулевое измерение открывается. Беги! Куда? Ну, бежу вперед. Окей. Давай, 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 давай. Нет! Барьер? А, Аелиус? Шо нафиг? Поверить не могу, мы это сделали. Кто бы ни был заключен в нулевом измерении, теперь он свободен. Но тільки мені не обрадувало то, що ти за нього робив, конечно. Я не надеюсь, что ты меня... Я не надеюсь, что ты меня простишь, но... Может, все-таки... Ну ладно. Я прощаю тебя. Успокойся. Это самые добрые слова, которые я когда-либо услышал. А хтось мені скаже ті слова, блин? Ладно, напарник, вместе до конца. Нас ждет новое приключение. Давай, я надеюсь. восемьдесят шестой уровень.
Хтось там нас зустрічає, а ну-ка пішли. Не может быть! Дракот? А, то він живий все ж таки? Не бойся, я всего лишь двойник, которого создал Дракот. Дракот хотел, чтобы вы знали правду, если он потерпит поражение. А, тобто ми правда Дракота виграли. Слабенький, конечно, він був. Прощай и спасибо. Эпилог? Прикол. Это логово Дракота. Я бывал тут однажды. Якесь маленьке місце, кстати. Ще й дуже. Все эти книги посвящены нулевому измерению. И тут еще персональные заметки. Нет мне прощения за... Нет мне прощения за то, что я собираюсь совершить. Но я готов на все, чтобы освободить Аелиуса, даже стать злодеем. Тобто сам Дракот хотів якось освободити Аеліуса, але ми йому помішали. Типу, все ж таки в нас сестри не було ніколи. Це типу наша ілюзія була, кстати, оце мені також питання. Это Дракот написал, когда узнал о тебе. Я обязан ему жизнью, так что он нас заставил меня помогать ему. Ага, прости, напарник. Да ладно, я вже тобі прощаю. Що вже, нехай буде так. Ти ж не предав там, не, не бився за мною. Просто херню споров, тому так. Это, наверное, когда Дракот похитил, э, у него на прикроватном столике фото. Я никогда тебя не оставлю, Аелиус. А, Аелиус це типа його, х- його хазяїн. Напевно, що. Кошки никогда не забывают друзей. Ну да, я таке чув. Надеюсь, теперь он обретет покой. Яким би, конечно, не був, але нехай буде. Но в нулевом измерении содержатся самые коварные злодеи. Надеюсь, никому из них не удалось улизнуть. Прощай, Дракот. Давай, пока. Не понял. С Дракотом покончено, но есть еще кошки, которым нужна наша помощь. Нас ждет новое приключение. Е, задание выполнено. Открыт мяу режим. Драконий герой. Пройшов я сюжетку. Дуже добре. Теперь вы можете выбрать мяу режим в главном меню. Є, все, закінчив ігру. Да, це отакий от фінал. Да, в Cat Quest я знав, що тут немає титрів зовсім по факту.
Ну, що я можу сказати? Ігра, по суті, крута. Типу, вона, звісно, по-дєтському виглядає, але це тільки так виглядає. По факту, вона дуже крута ігра. Мені понравилося, я і поржав з цієї ігри, плюс е, повеселився, обслідкував всі пещери, що я дуже хотів це зробити, знайшов піратські сокровища. Було дуже круто. Я, напевно, що цій ігрі би поставив вісімерочку. Да, я думаю, що заслуговує сама ігра вісімерку, хоча я спочатку думав, можливо, сімерку поставити самій ігрі. Але я отак подумав, ну а що взагалі ставити сімерку ігрі, якщо вона, по-перше, ну, прям було цікаво в неї пограти, а по-друге, посміявся, да, бували крики, ну а що, ну таке буває. Але мені сподобалась гра, що би не було. Так, ігрі появилася нова ігра плюс. Це, типу, той самий режим, але тільки сложність трохи сложніша, типу, буде трошки важче. І плюс появився мяу режим. Так, мяу режим, тут там мяудифікація. Я не буду грати вже в мяу режим, просто зараз зайду, подивлюся, як воно виглядає і все. Так, в котоброне. Скопируйте уровень и снаряжение в данный режим, особых наград не предусмотрено. Ага, понятно. Первый уровень. Повышение уровня отключено. Вам предстоит э, пройти всю игру первым уровнем. А, це мяудифікація, типу, це треба включити е, саме функції, які ти хочеш додати для мяу режиму, напевно, що. Э, Сфинкс, доспехи и оружие недоступны, придется побеждать, в чем мама кошка родила. Нормально. девять жизней. У вас всего девять жизней. Типу, якщо в тебе потратиться дев'ять життя, то, типу, не знаю, напевно, що все заново буде. Могучие враги. Ваши враги гораздо сильнее, чем раньше. Прикол, конечно. І тут також не можна вибрати. А, я поняв. Це знаєте, для чого воно зроблено? Для того, щоб е, отримати якийсь прикольний лут. Типу, наприклад, я от вибрав одне тільки м'яудифікацію, я зможу в кінці ігри, напевно, що отримати броню великих древніх. Якщо я візьму два м'яудифікації, я зможу отримати меч Рагнарьок. Якщо три, то я зможу отримати шлем великих древніх. чотири і п'ять без наград. Прикол. Чи це типа. Почекайте. Чи це типу я забираю ці міодифікації?
Напевно, що я забираю ці модифікації. Скоріш за все. Мені здається, що так і є, ну ладно. Але продовжити ніяк я не можу. Типу, почати далі. Ну давайте. Все одно я м'яв режим грати не буду, так, то давайте візьму. Що би таке вибрати? Могучие враги, не. Доспехи оружия недоступны. Придется побеждать, в чем мама кошка родила. Не, давайте вот так і вот так. Виберу ці три. Хіба. Не, давайте вот так. Все, погнали. Попробую, просто попробую. Мені от дуже цікаво. Ну так був початок ігри, я це пам'ятаю. Слава сумо- сухому корму, ти жив, я Смурі, твой друг-хранитель. Коротше, я думаю, всі ви поняли, це був початок. Це так, як було на початку. Все так, як було на початку, тільки просто зробили більшу сложність. А це, що я вибрав, так, це так і виходить. Типу, я вибрав ці от три тільки модифікації. Типу, ці три модифікації я вибрав, і вони будуть в цьому мяу режимі. І потрібно старатися так проходити тепер ігру. Типу, цей мяу режим також можна пройти. Це, типу, не відкритий мир, а це, типу, сложність сложніша. Типу, там дається тобі ще модифікації, що усложняє задачу. Тому отак. Така от ігрулька. Я в це грати не буду, тому що це по факту той самий сюжет. Окрім що там відрізняється, це тільки модифікація. То думаю, сенсу з цього немає. Тому отак. А так, ігру я пройшов за двадцять частин. Я дуже сильно радий. Оцінку я поставив вісімерочку. Свою думку пишіть в коментарях щодо цієї ігри, чи сподобалась вам ця ігра, чи ні. Також буде цікаво прочитати. Но мені, чесно, ігра сподобалася. Да, в кінці ігри я зрозумів те, що все ж таки нашої сестри не існувало. Оказується, це все була ілюзія. А кот Дракот хотів, типу, відкрити, типу, якийсь портал, щоб е, освободити свого саме свого Агеліуса, типу, е, як навіть сказати, свого хозя... хазяїна саме, дра... хазяїна Дракота, напевно, навіть так скажу. Скоріше за все, так і є. Але він цього не зробив, напевно, що. Ну, я так зрозумів, що він цього не зробив. Тому отак. Або і зробив, але я просто щось не поняв. Мені здається, що ні, він все ж таки його не освободив. Не встиг все ж таки. Ну ладно, Дракот унічтожений оказався.
З одної сторони, ніби і дракота жалко, а з другої сторони, ну і нащо було це все робити, нащо з нас було іздіватися. Ну, не знаю. Ну, за всіх таких, е... якщо навіть тако дивитися, то він ніби і добрий кіт був. Да, своїми вимахоннями, але ну, ну таке, а що зробиш? Тому отак, така от ігрулька получилася. В цій грі ще є дві частини, ще друга є частина і третя. Друга частина в мене є, типу я її можу пройти, але наступна ігра не буде, типу я наступну ігру грати по Cat Quest два не буду. Я буду грати якусь іншу ігру, в яку подивитися вже на каналі. Палити контору я не буду, тому що їй вам цікаво не буде, думаю, тому отак. А так, я на цьому буду завершувати цю ігру. Тому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а знак завжди був Стренджер. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!